Всім привіт! Гляньте, що твориться. Veles Agro. А тут плуг Lemken. Битва титанів сьогодні у відео. Як і говорив, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик, тому що далі буде цікавіше. Буде щось страшне, як я зазвичай говорю. Значить, любима рубрика, як ви завжди говорите мені, лучше БУ іномарка, чим новий Жигуль. От зараз в цьому відео розберемося над цим даним питанням. Перед вами БУ іномарка Lemken, яка вже відпрацювала три роки в даному господарстві. І новий Veles Agro, який притерся, теж він вже відпрацював, я думаю, гектарів сто, може чуть-чуть більше, не знаю, це спитаємо у е, главного інженера, так скажемо, скільки він вже зробив. Але про- пройшла повністю притирка всіх агрегатів. По даному плугу замінені долота леміші, щоб поставити більш-менш в одинакові умови два даних плуга. Так як на цьому вже плужку я покажу е, долота і леміші підношені. Тобто, щоб урівняти ці всі умови, спеціально проведені такі операції. Заганяємо два цих плуга один за одним і будемо спостерігати. І дійдемо до істини, що краще. Чи немає різниці, чи є різниця і так далі. Трактора будуть два однакові. Fendt дев'ятсот тридцять шість, що один, що другий, але чуть-чуть різниця по рокам. Не знаю, скільки в цьому мотогодин, а в той, що буде із Велесом, там двадцять тисяч мотогодин. Всього-навсього. МТЗон би вже б розпався при таких мотогодинах. Ну, то таке. Відео не про МТЗони і Фенди, відео про плужки. Якщо сервіс у нас тут вже все зробили, все прикрутили, все красиво. Те, що Лукіч мені, Володимир Лукіч завжди говорив, що що Lemken, що Велес, долота і е, леміші одинакові. Вони взаємозаміняємі. Так воно все і вийшло. Дивіться, все стало, але долото у Велеса чуть-чуть товще. Це ми можемо спостерігати по цьому буртику. Так що пісня. По ціновій політиці, щоб зрозуміти, це мені Серега казав, я не знаю, я не прицінювався, я цим питанням не задавався. В нас на плуги вони ще ходять із завода, ще заводські. То Серега мені говорив, у два з половиною рази Велес дешевше, чим Lemken. Але по ізносу подивимося, як вони будуть ходити. Це все буде в наступних відео. Ось замінені повністю долота, як ви можете бачити. Ізнос є. Пішліть притулю до нових, щоб, ну, щоб мали розуміння.
Різниця. Різниця є. То для цього спеціально були замінені долота і леміші, щоб урівняти можливості двох плугів. Два трактори одинакові, щоб не було там John Deere на триста сімдесят лошадей чи чотириста. Трактори одинакові, дев'ятсот тридцять шість фенди. Я так розумію, не знаю, треба запитати тракториста, але я думаю, триста шістдесят лошадей, кобилок під капотом. Плуг восьмикорпусний з предплужниками. Lemken. Diamant, Diamant шістнадцять. І зараз вирушаємо на поле, там, де працює вже Veles Agro. Трактор старіший, плуг новий, теж восьмикорпусний, теж з предплужниками, але він від компанії Veles Agro. Так називаємо, як ви любите казати, цей український Жигуль чи український Запорожець і так далі. Так що раз і назавжди в цьому відео вирішимо запитання, що краще. Поки ми переїжджаємо, поки хлопці п'ють кофе і так далі, ви ставте лайки. Я думаю, цей відос буде цікавий. І додивлюйтесь його до кінця, щоб самі для себе зрозуміти, що краще, що краще пахає і це все інше. Перший йде Veles Agro. Lemken, Diamant шістнадцять. Яка різниця? Правильно, ніякої. Отак обоє працюють на п'ять балів. Як ви мені завжди писали, деякі люди, постав їх разом, потім будеш розхвалювати свій Велес. Поставив рядом. Один за одним навіть поставив, а не просто рядом. І не тільки поставив, а ще й в роботу загнав. Вопроси? У матросів нет вопросу, як казав один, да?
Lemken, Велес. Стою, оце дивлюсь та чуть-чуть підсніму вам. Вони дійсно один плуг на одного похожі. Все одинакове. Ну тільки ми маємо, да? Тут надпись Lemken, колір синій, тут надпись Veles Agro, колір зелений. Про якість. Ну як ми, як можна говорити про якість, коли е, ціна якість, да? Дорого надійно, дешево сердито. Це сугубо моя думка. Плужок зараз спитаю і е, включуся, скільки ж він уже проробив. Даний плуг відпрацював уже плюс-мінус сто гектарів. Він повністю пройшов, так скажемо, так називаємо обкатку. Тобто всі органи притерлися, всі блистять, блискучі. Тобто два плужки в рівних умовах. Не знаю, я хожу на них, дивлюся. Але я дивлюся трезво, да? Ціна якість. Я не дивлюся те, що надійність, ненадійність, щось надійніше, щось не годиться. Я і схожу із цінової політики. Ну, про це далі. Скільки цей плужок я зробив, я не в курсі. Питаю, впитати немає в кого. Тут ось набило. Ось леміші, тут не видно. Леміші, задній леміш, бачите, ще краска є. Передній вже блистить. Це два нових узла, ви бачили, їх встановили. Трактори зробили проход туди-назад. І поки що стоять. Так що краска ще є, ще навіть навіть не притерлися нові органи. Два титана, да, на одному полі зустрілися, два трактора, все, порівняння ідеальні. Дані узли навіть теж вони похожі. Що там, що там. Щось в них схоже є. Для розуміння, щоб ви знали, що буде далі, я приїду ще в дане господарство, але коли вже буде закінчення оранки. І ми подивимось на цей плуг, узнаємо конкретно, скільки він відробив і які були з ним проблеми. Це все буде в наступних відео, так що підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити відос.
Велес пішов. Вопроси? Нема. Лемкен пішов. Красота. Ну і значить же ж до головного. Повторюсь ще в один раз, що я нікого ні до чого не закликаю. Я в своїх відосах показую, розказую, як у нас, але нікого я ні до чого не призиваю. Значить, дивіться, як ви вже можете бачити, що два плуга орють ідеально. Що один, що другий. Це проход Лемкена, то проход Велеса. Може, задуває вітер, так як щось сонечко заховалося і погода стала нельотна. То уж вибачайте. Красота. Те, що я і хотів доказати, не то що доказати, а показати тим людям, які мені в коментарях завжди пишуть про мій Велес, що лучше б купив би беушного, що ти розхвалюєш той Велес, постав рядом два плуга, Лемкен і Велес, і ти побачиш різницю. Ну, напишіть мені в коментарях, яка різниця. Яка різниця? Немає ніякої. Ось, я задався питанням, я поставив два трактори, я вам показав і зараз розказую. Далі, думки тут всіх розходяться. Тобто, одні думають, що лучше я візьму беушного Лемкена, чим нового Велеса, так як Велес там хтось, сусід, кум, брат сказав, що він не годиться. Це, звісно, кожен вирішує сам. На мою думку, і я розказую свою думку, да, в себе на каналі. Я ж не розказую чиюсь думку, я тільки говорю свою. Якщо брать, то брать нове. Якщо воно і наше, це не означає, що воно гірше, чим чиєсь е, іншого виробництва. Німецьке, китайське, японське і так далі. Якщо ми зараз будемо, я вам називаю цифри, ну, для порівняння даних двох плугів. Лемкеновський три роки стояв тому сімдесят тисяч євро. Вдумайтесь, сімдесят тисяч євро три роки тому. На сьогоднішній день я не думаю, що е, він подешевшав хоч на тисячу. При нашому нинішньому курсі це два і вісім мільйона. То Велесовський на сьогоднішній день коштує мільйон чотириста з невеличким хвостиком.
Тупо бере, тупо різниця в половину. Це якщо ми беремо два нових плуга. Хтось скаже, звісно, Lemken – це німецька якість і тому все інше. Може воно і так, але на всі вузли, на всі агрегати, на всі розхідні матеріали, в тому плані долото, леміш, там, полоса, що там іще є. І ціна ж буде зовсім різна, що Велеса і Лемкена. Як я вже ж говорив, що різниця між долотом Лемкеновським і Велесом, різниця в два, два з половиною, а то й три рази. Я не знаю, це мені говорили цю інформацію, то я говорю цю інформацію вам. І це говорили люди, які купували це. Тобто інформація провірена. Якщо ми, наприклад, візьмемо, що лемкеновське долото проходить, ну, наприклад, тисячу гектарів, да? А велесовське проходить п'ятсот гектарів і зитриться, то тут же ж нема нічого страшного. Якщо е, цінова політика в два, два з половиною чи три рази дешевша, то воно те саме вийде в кінечному результаті. Це на мою думку. Звісно, вибір кожного. Хтось порахує купити беушне краще, воно надійніше там і так далі. Я не знаю, я, я от даже зараз стою і в голові собі думаю, ну, допустимо, цей плуг лемкеновський, який проробив три тисячі, ой, три тисячі, три роки. Він уже стільки землі перевернув, стільки всього він операцій зробив за ці роки. Щось може ремонтувалось, щось не ремонтувалось, не знаю, але метал потягло, метал зносився, там щось там оці всі узли, агрегати, голова там і так далі. Получили вже, да, за це время. І виходить, беремо беушний і працюємо. І потім в нас вилазять всякі косяки. Це як і з машиною. Якщо ми беремо беушну, нам сразу потрібно в неї вкласти грошей. Замінити масла, фільтра, ремні і так далі. А коли ми беремо нове, ми по коробці, по ключу і поїхали. Оце і моя така думка, краще нове, чим БУ. Ну я ж вам ще раз говорю, я не доказую, не розказую там, що треба обов'язково, бо це я сказав. Ні, я сказав тільки свою думку, а кожен вирішує сам. Можна і пелененами орати, і не хуже, я вам скажу. По прямій кукурузі буде бомба. Я не знаю, як на мою думку, якби такі заводи, як Велесагро, тільки й розвивалися. І знаєте, що мені найбільше подобається? Це зворотній зв'язок з покупцем, з фермером. Наприклад, в даному плугі, якщо там щось трапиться, ну, наприклад, або щось не встраює фермера, він розкаже, покаже, що оце, не, оце мені не годиться, оце не підходить і так далі. Завод на це все відгукнеться і це все зробить побажання до фермера. І це дуже великий є плюс, так як е, Общаючись не з одним фермером, то є такі фірми, які впарили, а потім вони вже не несуть відповідальності ніякої. Такого бути не може, це тільки у вас таке, в усіх працює і так далі. Ну, це за себе скажу той момент із куном, що в усіх працює, в одного у мене не працює, я кажу, що воно фуфло. В одних працює, в інших ні. Так що це таке. Ось дракон один пече вже сюди, другий трактор уїжджає на інше поле. Це так, зустрілися в одному полі для того, щоб засняти відео, щоб показати, що наше українське нічим не гірше, чим німецьке. І коли кожен буде підтримувати українське, то колись дойдемо і ми до такої, до такого рівня, що і нашу продукцію будуть брати і імпортні фермери, і так далі. Є вже навіть деякі, я знаю, компанії, які вийшли на європейський ринок і нашу українську продукцію продають в Європі. І завелися не готов сказати, може і вони вже навіть вийшли на такий рівень. Нічого поганого у нашій техніці я не бачу. Працює на ура, що ще потрібно. Це таке, знаєте, навіть порівняння, що обидва трактори однакові, дев'ятсот тридцять шість фенти, тільки в одному вісім тисяч моточасов, в іншому двадцять тисяч моточасов. Ну, це воно ні на що не впливає. Два плуги, да, один беушний, другий новий. Один український, другий німецький. Одне й те саме поле. Все, навіть солярку з одної тої самої бочки заправили. Порівняння, як на мене, то, що доктор приписав. Ось їде. Пон сім плюс один. Лялечка, хлопці. Так, все. На сьогодні відос заканчую. Всім пока, дякую, що додивились до кінця. Все буде Україна.